Майстер-клас проводить вчитель трудового навчання Духота Андрій Іванович, Оболонського району, двісті двадцять п'ята школа, міста Київ. Добрий день! Сьогодні на майстер-класі ми з вами виготовимо іграшку, яка називається тріщалка. Значить, тріщалку можна використовувати як музичний інструмент для створення шумових ефектів на ярмарках, стадіонах, а також можна використовувати як об'єкт праці для молодших школярів. Для того, щоб виготовити іграшку, розглянемо спершу аналоги, вироби-аналоги, які можна виготовити, якщо ми зможемо виготовити дану іграшку. Це дерев'яна іграшка, дерев'яна іграшка контурна, рухома. Це барабан. Також тріщалка більш складної конструкції. І ось така скринька. Це вироби, які виготовляються учнями у навчальних майстернях. Для виготовлення тріщалки нам потрібні будуть заготовки. Це шматок фанери вісім-десять міліметрів товщиною, палиця, паличка квадратного перерізу, теж довжиною приблизно сто сорок — двісті міліметрів, пластинка, тоненька пластинка із твердих порід деревини, можна замість неї використати звичайну учнівську лінійку, паличка круглого перерізу для з'єднання, яку також можна використати, паличка, яка з морозива використовується. А також нам потрібно буде виточити барабанчик для цієї роботи, але ця деталь є точена, вона виготовляється в майстерні на токарно-деревообробному верстаті. Для виготовлення тріщалки потрібно мати шуруповерт, свердла вісім-десять міліметрів, також пилка, ножівка з дрібними зубами, маленький молоток, шліцовку можна використати для пропилів, трьохгранний напилок, киянка набір сверл, клей та пензлики. Також нам потрібен буде канцелярський ніж, шило, кнопочки канцелярські і поролончик для прибирання клею. Спочатку потрібно виготовити каркас. Для цього ми беремо шматок фанери, використовуючи шаблон, накладаємо його на заготовку, розділяємо на дві деталі і розпилюємо, розпилюємо заготовку на дві частини. Розпилені заготовки будуть однакового розміру, бажано їхні краї підточити трохи наждачним, наждачним папером. Після цього обидві заготовки затискаємо у струбцині і знову ж таки, користуючись шаблоном, наколюємо чотири отвори. Наколені отвори на заготовках потрібно просверлити, використавши шуруповерт або дріль. Всі отвори мають бути наскрізні, але три ось ці отвори, для, які йдуть хвилькою, вони повинні бути меншого діаметра, а останнє свердло, останній отвір більшого діаметра. Тут вісім міліметрів, а тут бажано зробити дев'ять або дев'ять з половиною міліметрів. Просвердлюємо отвори. Отримані, отримані заготовки зараз вже мають у нас ось такий вигляд. Чотири отвори наскрізні, які ми складуємо таким самим чином, як ми їх і свердлили. І тепер е, потрібно виготовити е, з'єднувальні елементи, якраз для яких ми використовуємо ось цю кругленьку палицю, і розмічаємо і розділяємо її на частини. Для цього я відкладаю три участки на палиці по сорок міліметрів і один участок повинен бути, один шматок сто міліметрів. Це може бути з припуском. І знову ж таки розпилюємо заготовочку на частини, використавши пристрій.
Отримані кілочки круглого перерізу ми використовуємо для з'єднання, вставляючи їх в отвори в заготовках каркасу. Для того, щоб скріпити між собою, використовуємо клей П В А. Місця з'єднань змащуємо клеєм. Спершу одну сторону, потім аналогічно другу сторону. Вставляємо кілочки, для цього достатньо крапельку клею і використати киянку. Аналогічно змащуємо клеєм і ці кілочки і залишаємо частинки клею, прибираємо і залишаємо каркасик для того, щоб він підсох. Зараз виготовляємо ручку. Для цього ми беремо палицю квадратного перерізу, на ній намічаємо розмір сто двадцять міліметрів. сто двадцять міліметрів. Розпилюємо заготовочку в заданий розмір. На відпиляній заготовці проводимо на торці, знаходимо центр. Для, для цього потрібно провести лінії по діагоналі. Наколюємо центр шилом і знову ж таки, дотримуючись правил техніки безпеки, ми затискаємо заготовку у струбцині. Намічений торцевий отвір ми просвердлюємо за допомогою шуруповерта на глибину п'ятнадцять-двадцять міліметрів. Отриману ручку в отвір ми вставляємо кілочок, той, який у нас залишився із е, деталі кріплення. Значить, довжина поки що його умовна, нам треба буде поміряти, яка, яку довжину має каркасик, і щоб цей кілочок у нас виступав на декілька міліметрів над каркасиком. Для того, щоб зафіксувати нагіль в Ручці знову ж таки використовуємо клей, для цього достатньо декілька краплинок клею, щоб кульочок тримався, і вставляємо його, контролюючи розмір. Отак достатньо. Поки що у нас ручка і каркасик висихають. Далі виготовляємо мембрану. Для цього потрібно використати тоненьку пластинку із твердих порід деревини. Бажано, щоб це було бук, граб, береза або інші породи. Для цього використовуємо теж шаблон. Ось таку він має форму. Значить, ми його накладаємо на заготовку і наводимо контури. Наведені контури обрізаємо зараз деталь, використовуючи пилку з дрібними зубами дуже акуратно по довжині. Далі, використовуючи канцелярський ніж, можемо зробити звуження в передній частині заготовки, або для цього можна використати лобзик. Але слід звернути увагу, що обов'язково треба працювати від середини, середини до краю заготовки, відповідно дотримуючись правил безпеки праці з однієї і з іншої сторони. Отримана заготовка буде мати ось таку форму, і її слід гарно обробити наждачним папером по площині і по торцях, і підточити її теж на краю. Так, відкладаємо поки що в сторону. Поки заготовки підклеюються, ми виготовляємо барабанчик. Барабанчик має ось форму такої кульки, центровий отвір він має, і на площинах насічка пази виконуються. Їх може бути різна кількість, від цього змінюється тільки звук у роботі іграшки. Дані деталі можна виточити на токарному деревообробному верстаті у майстерні і бажано теж використовувати тверді породи деревини. Зразу можна одночасно точити декілька барабанчиків. Потім, розрізаючи їх, відокремлюючи, ми затискаємо барабанчик в струбцину і на площині барабанчика намічаємо і випилюємо пази. Як я вже сказав, що кількість пазів може бути довільна. Канав, канавку можна пропилювати шліцовкою або знову ж таки пилочкою з дрібними зубами на глибину до двох міліметрів. Утворений паз бажано розширити трьохгранним напилком.
Далі барабанчик, використовуючи знову ж таки притискний пристрій, затискаємо і по наміченому центру свердлом на вісім міліметрів робимо наскрізний отвір. І так, барабанчик наш готовий. Ми його міряємо, як він вставляється на кілочок на ручці. Тепер вже беремо каркас, який теж вже підсох після клею, і перевіряємо, як вставляється ручка, і вона, корпус, каркасик має обертатися, вільно обертатися на кілочку ручки. Тепер дуже, дуже швидко, використавши клей П В А, наносимо його на середню частину кілочка, там, де у нас буде кріпитися барабанчик, і з'єднуємо барабанчик з каркасом. І в такому стані даємо підсохнути і зразу ж міряємо, як у нас мембрана, пластинка, входить між кілочками корпуса, і вона повинна заходити в паз на барабанчику. Але певний час барабанчик має ще підсохнути. Тепер, якщо барабанчик уже підсох, ми пластину мембрану наколюємо шилом на центральний кілочок нагеля, щоб зафіксувати саму пластину, щоб в процесі роботи вона не відходила. І, використовуючи канцелярські кнопки, приколюємо мембрану до середнього кілочка. У цьому випадку можна використати ще і маленький молоточок для того, щоб кнопочка далі залізла. І можемо перевірити роботу тріщалки. Бачите, що отримали. Виконуючи відносний аналіз виробу, можемо сказати, що виготовляючи цю роботу, діти можуть використовувати як на уроках, так і вдома доступні матеріали, простота у виготовленні, оригінальність і екологічність, тому що даний виріб виготовляється із екологічно чистих матеріалів, тобто з деревини. Дана робота за затратами, можемо сказати, що коштує приблизно п'ять гривень. Відповідні аналоги, які продаються у мережі магазинів, а також на ринках, коштують приблизно двадцять-двадцять п'ять гривень. Більше про технологію виготовлення подібних виробів ви можете дізнатися із таких джерел, як мебель, меблі для дома і заробітка, а також природні матеріали в інтер'єрі. Сьогодні на майстер-класі ми з вами навчилися виготовляти іграшку чи музичний інструмент тріщалку. Використовуючи дані технології, ви також можете е, навчитися робити вироби, які ми з вами розглядали як аналоги. Ви бачите тріщалку в роботі. Я впевнений в тому, що знання, вміння, навички ви сьогодні отримали, вам допоможуть у вашому подальшому житті. Дякую за увагу.